Знаєш, я от зараз уявляю собі момент, коли отам от на болотах дивляться наш з тобою ефір, потім розберуть його на цитати. І оскільки з інтелектом там складності і з якоюсь адекватною відповіддю, ну, зазвичай просто Скабєєва перепощує інформацію і нічого не пише, немає що їй сказати з цього приводу. Але я відчуваю, що оця теза наступна може бути про нас із тобою.
Посмотрите, насколько некрасивые лица. От Резникова они же все выглядят как мелкие бесы. Удивительно некрасивые лица. Посмотрите.
Сказав, очень красивый Соловйов.
Це він, певно, зі своєї сім'ї випадково фронталку включив. Зробив фотку, а думав, що когось фоткає. Да? Фронталочка просто включилась випадково, він злякався.
Сказав, боже, яке некрасиве лицо.
Да.
Але ти бачиш, до чого ми докотилися, знаєш, ну, я не знаю, там, БББ, от это вот все. Тут фу, как вы ты некрасивый.
<coughs> Ну, це рівень Петросяна, все прикольно, все правильно. Канон, розумієш, це все по канону. Я хочу сказати з приводу того, що вони не здатні, що дуже важливо зрозуміти, що наша русофобія – це наша культурна спадщина, тому що від Багряного і до сьогодення ми можемо побачити, що нічого гарного за імперіалізмом, за жагою до влади, за вбивствами, за насиллям, зґвалтуванням немає нічого хорошого. Вся цивілізація те не визнає. Але росіяни вважають, що це для них вихід, що це їх культура. Вони ж, бачиш, вони як називають? Ми з тобою в минулий раз, коли розбирали, він каже, це наш культурний код. У нас не такий культурний код. Наш культурний код який, казав Путін? Який культурний код?
Я так глибоко не пам'ятаю всі речі Путіна наизусть.
Оце все європейські, ці всі цінності нам не потрібні. Але, як ти правильно підмітила, телефон у нього європейський,
Годинник, планшет.
годинник європейський, да, всі його діти, якщо вони в нього реально є.
І квартира була десь в Європі, але закончилась.
Да. Навіть, до речі, ці білоруси, <laughs> мені подобається, як Лукашенко каже, цей мопед, який ми зробили, він білоруський, він каже, ну, у нас, да, ми повністю його зібрали тут, він каже, а деталі?
Майже.
Ну, деталі, каже, з Китаю. Він каже, окей, добре, колесо китайське, руль китайський. Він каже, так а що тут білоруського?
Назва Мінськ. Це
А, це дуже, дуже символічно, що <laughs> китайці заполонили Мінськ.
вони його завчасно взяли.
Вони дивляться в майбутнє, бачиш?
Дуже так, дуже далеко в майбутнє. А може, і не дуже далеко.
До речі, невелика кількість правителів могла нормально дивитися в майбутнє. Гітлер, наприклад.
Заглянув в майбутнє і зробив правильний вибір для себе.
Трошечки, так, буквально на півока.
Путін, давай вже дивись в майбутнє, будь ласка, вже час.
Зазирай. Ну, принаймні, ми тут розкажемо тобі в наших... Можеш подивитися наші ефіри, ми тобі покажемо твоє майбутнє. А, знаєш, що мене ще дивує в цій самій історії? От дивись, здавалося би, да? Ну, спецоперація мала йти 3 дні.
<laughs> Спецоперація, це досить дуже смішно.
Потім щось пішло не так, і вона пішла десь трошки довше, там 30 днів, 40 днів, 90 днів, 180 днів.
Угу.
Ну, коротше, 9 місяців триває повномасштабне вторгнення, пішов вже 10-й, вони зайшли на чуть-чуть десь там під Київ пішли, зайшли на чуть-чуть в Харківську область, не збиралися йти, але таки вирішили відійти на більш вигідні рубежі десь до своїх кордонів. Потім з Херсонської області, ну так вони будуть потихеньку йти десь до більш вигідних рубежів на своїй території. Але в цей самий момент Путін, знаєш, так, типу, нічого не відбувається. Типу, все так і мало би бути, 90 тисяч вбитих росіян, так би мало би бути. При цьому він збирає якусь там прес-конференцію, збирає от ці молоді уми, молодих учених і розказує їм про популяцію риб.
Життя риби і росіянина.
Муксун і Нельма його цікавить більше, ніж 90 тисяч вбитих русських мальчиків.
Да.
Це як таке може бути, коли, ну, поясни.
Ти не розумієш. Просто зараз смерть росіян не на часі.
А коли буде на часі?
Ну, проблема там у людей з 2014 року заборонений вилов. Путін спалився, що з'їв, як там?
Останнього Муксуна і Нельму.
Напевно, знаєш, як якийсь, ну, не приготував, то отримав якогось паразита в голову собі.
І тепер він замість нього розмовляє.
Став трохи розумніший, поняв?
Просто, ну, от реально, це що? Давай пограємо в роль нормальності? Типу, нічого не відбувається?
Ігнорування. Це метод, який використовують дуже часто диктатори. Це називається, метод називається ігнорування. Дуже проста назва, але вона ефективна. Заключається вона в чому? Значить, люди починають робити будь-що, щоб змістити фокус уваги суспільства на реальні проблеми. Вони відкривають школи, вони починають займатися лікарнями, їздять по містах, роблять асфальт. Тобто вони роблять те, що насправді не врятує суспільство, не врятує взагалі народ, який в них там є зубожілий. А просто вони будуть робити акцент на будь-чому, тобто є видимість активності. Але при тому, якщо поставити йому питання з приводу того, так а що там по смерті наших людей, він не зможе дати відповідь, тому що в нього зараз немає плану. Людина, яка має план,
Де лодка утонула, да?